Узбережжя Криму привітало цього року третю редакцію спортивно-музичного проєкту Z-Games та першого за всю історію фестивалю офіційного автомобільного партнера компанію «Таврію Авто», створену корпорацією «Укравто», яка виступає офіційним дилером бренду «Jeep» у Криму. Три флагманські моделі «Wrangler», «Компас» та «Grand Cherokee» з гордістю демонстрували себе безпосередньо на території Z-Games. І на «Компасі» та «Cherokee» усі бажаючі могли пройти тест-драйв.
Компания Таврия Авто с маркой Jeep в этом году впервые принимает участие в фестивале Z-Games. Привезли всего шесть автомобилей. Один великолепный красный Jeep Compass, видите, выбрали организаторы этого мероприятия. И три автомобиля у нас находятся на экспозиции, и два возможны для тест-драйвов. Дух Jeep, он очень во многом соответствует духу данного мероприятия, духу данных молодых людей.
Найпопулярніший нащадок першого позашляхового автомобіля у світі, суворий Jeep Wrangler, з гордістю показував величезний п'ятидверний кузов, шістнадцятидюймові сталеві диски, без кількох міліметрів двадцять сім сантиметрів дорожнього просвіту та легендарний фас, що став символом марки. Менш брутально та незвичайно, але однозначно по-джипівськи виглядали дві інші моделі – компактний СУВ «Компас» та повнорозмірний СУВ Grand Cherokee. До речі, свого часу саме Cherokee був символом статусного позашляховика і предметом жартів з боку тих, кому він був не по кишені. Сьогодні обидва суви знову прокладають шлях до сердець нового покоління українців, і кращий спосіб зробити це – дати можливість поїздити за кермом вподобаних всюдиходів.
Легендарный внедорожник спонсирует уже легендарный, наверное, фестиваль в Крыму. Вот. Мы выбрали Jeep Compass, потому что он является для нас оптимальной машиной для перемещения по песку. Вот. Ну и мы сами тоже э, являемся поклонниками этого бренда, и мы рады, что такое сотрудничество у нас получилось. Вот. Ездим по пляжу, перевозим какие-то грузы технические, то есть, ну, эксплуатируем машину по полной программе.
Місцевість навколо села Попівка, де проходить Z-Games, влучно назвали Марсом, адже піску та вітру тут вдосталь, аби відчути, чи вартий автомобіль звання позашляховика. Щоденна їзда по піску та солончаку з вантажем та без, з пасажирами чи з пустим салоном, швидко чи повільно, вичерпно розкрили тему співпраці повного приводу з варіатором, крутного моменту з холостих обертів та зручності в салоні. Переваги тяговитих два і вісім та трилітрового дизельних моторів в таких умовах були очевидними в не меншій мірі, ніж переваги комфортного салону Grand Cherokee. Навіть на колдобинах водій та пасажири не втрачають гідності і не відчувають себе приреченими на нудоту. Переконатись в достовірності наших слів і дізнатись, чи такі ж відчуття викликає у вас їзда на автомобілях марки Jeep, нескладно, якщо поруч знаходиться офіційний дилер мережі корпорації «Укравто», наприклад, Таврія Авто.